З вами компанія «Ультра Меблі». Сьогодні ми вам розповімо про нашу новинку, це диван БОНАПАРТ. Весь вигляд цього дивану говорить про те, що на ньому вам буде максимально комфортно та затишно. Великі стьобані подушки, також великі підлокітники, все це вам буде гарантувати дуже приємний та затишний відпочинок. Габаритний розмір дивану, довжина в нього 240 см, за глибиною диван 109 см. Спальне місце в нього 150 на 196 см. В наповненні в дивану високоеластичний ортопедичний пінополіуретан та незалежний пружинний блок Бонель. Це наповнення додасть максимального комфорту під час сну. Механізм трансформації в дивану еврокнижка. За рахунок цього він має дуже велике спальне місце 150 на 196 см. Також родзинкою цього дивану є ось такі великі подушки. У них в наповненні холофайбер. Також подушки зі зйомним чохлом, тому при бажанні ви можете чохол зняти та випрати його. В дивану дуже надійний каркас, який виготовлений з натуральної деревини. Також плюсом цієї моделі є те, що в неї є ніша для зберігання. Саме ця модель виконана в меблевому велюрі, але при бажанні, також при замовленні, ви можете обирати будь-яку тканину та будь-який колір. Нагадуємо вам, що ми здійснюємо доставку по всій Україні як попутнім транспортом, так і поштою. Також, якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете писати нам в Дірект або ж приходити до нас в салони. Ми будемо дуже раді вас бачити і детально вас проконсультуємо.